Ігор Петровський зараз з нами на зв'язку. Ігорю, привіт. Розказуй, що, що цікавого наловив ти.
Привіт. Я знаходжусь на дільниці номер сто вісімдесят вісім, виборчого округу номер двадцять сім. Тут зафіксоване масове фотографування бюлетенів у виборчих кабінках. Як мінімум три випадки. Виборці були у трьох випадках упіймані за руку, в міліцію були складені протоколи, і відповідно далі справу, справу заведено, бо фотографування в виборчій кабінці є, є прямим порушенням закону.
Угу. Скажи, будь ласка, е- яка це дільниця, щоб ми просто зафіксували номер для себе і публікували це в текстовому форматі для наших глядачів і читачів?
Дільниця номер, дільниця номер сто вісімдесят вісім, виборчий округ номер двадцять сім.
двадцять сім. Тобто троє людей просто заходили зі смартфоном і фотографували, за кого вони проголосували, правильно?
Так, вони, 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 власне, не здогадалися відімкнути спалах на телефоні. Світло було помітно зовні і, і відповідно, вони були зупинені спостерігачами, а тоді викликана міліція.
О, Боже. Всі троє зі спалахом спалилися?
Так, так.
Дуже неприємно. Ще якісь порушення?
Треба розуміти, що, так, треба розуміти, що якась кількість виборців здогадалася спалах відімкнути.
Ага, ну так, можемо додати кілька розумних е, фальсифікаторів до цього списку.
Так.
Е, Ігорю, скажи, будь ласка, які ти ще порушення зафіксував, що ще цікавого знаєш про Дніпропетровщину?
Масово, по Дніпропетровську масово рекламні фірми не виконали вимогу згідно з угодою. Вони мали до шостої ранку ліквідувати рекламну продукцію з поверхонь. Вони цього не зробили. Я знаю, що кілька штабів сьогодні вранці об'їжджали свої округи і займалися цією ліквідацією власноруч, тому що цього не виконали рекламні фірми.
Игорь, а м-
Відповідно, це може бути використано. Да.
Игорь, скажите, а много вообще людей пришло голосовать в Днепропетровске сегодня? Вот э, там, там, где вы сегодня были, какая обстановка?
Я не можу дати загальної картинки, тільки в третій годині буде брифінг, там будуть якісь цифри. Я скажу конкретно по тій дільниці. Тут е, трохи більше десяти відсотків, але треба розуміти, що це е, студенти, це, це гуртожиток. Сьогодні неділя, і вони, як правило, голосують увечері, повертаючись е, з дому до гуртожитка. Тому ця цифра, в принципі, ні про що не говорить. Ну, голосування відбувається не дуже активно.
Угу. Дуже дякуємо Ігорю Петровському, нашому журналісту з Дніпропетровська.
Спасибо.
Будемо стежити за подіями. Обов'язково Ігор ще кілька разів, я думаю, в наш ефір за сьогодні включиться.